Скажи мені, чому вікна закладено?
Е, Тому що прилетіло декілька разів, і поруч прилетіло, ну і прилетіло ж в наше виробництво.
Коли був прильот?
Це трапилось десятого квітня о четверту годину. Просто пощастило, що люди в цей час були на перекурі і пили чай. І нікого не було в, в логістиці. Бо якщо б люди були, ну, це були б просто жертви другого рівня.
Епіцентр удару сюди прийшовся?
Епіцентр пішовся туди.
Ви порахували збитки, скільки воно принесло?
Десь, думаю, що мільйонів десять.
Які були твої головні почуття чи відчуття? Це що? Це гнів, це злість?
Я був дуже сконцентрований, і в першу чергу я де люди? Де люди? Ну і потім, що ми втратили, що ми не втратили, що ми можемо виробляти, що ми не можемо виробляти, як ми будемо працювати. В нас залишився ящик, пару ящиків пакетів «Сталева міць». Ящик став таким, ну, покрився коркою, а внутрі пакети, ну, вони сохранились. Ми достали ці пакети «Сталева міць», а зараз вони на Восоці на Експо двадцять двадцять п'ять, і це, ну, такі потужні пакети, які ми зробили. Ми їх трошечки привели до тями, і в нас було, в нас сімдесят людей, які проявили максимум героїзму, які просто кожний, ну, творив унікальні речі, як, як команда. І це було не про кожного, а про, про всіх. І я зібрав всіх з бомбосховища, і кожному із сімдесяти людей ми вручили ці пакети «Сталева міць» як символ,
Які вціліли від цього удару, да?
вціліли від цього удару. Ну, знаєш, сталеві люди, сталева міць і дійсно героїзм людей. То, що ми спасли виробництво, це просто чудо. двадцять мільйонів! двадцять мільйонів повністю збудовано з нуля.
двадцять мільйонів євро оця кімнатка. А де ти взяв двадцять мільйонів? Це зароблені, чи це кредити, чи це партнер?
Кредитування, кредитування.
Кредитування.
Ну, свої гроші і кредитування.